Ось така наша синя ягода, вітамінна жимолость. Є кілька сортів. То кущик трьохрічний. Він вже так непогано почав плодоносити. І молоденькі. У них теж є ягідки. То інший сорт. Ягід в цьому році небагато, може, заморозки пошкодили. А є перший наш кущ, який у нас вже років з 8. Плодоносить непогано. Правда, в цьому році теж, можна сказати, ягід не стільки, як кожного року. Можливо, через заморозки. От з північної сторони ягід менше. А там далі, ближче до сонця, ближче до півдня, ягід так непогано. Той сорт трошки пізніший. Я вже не пам'ятаю, як він зветься. Десь є записано. В одних ягода кисліша, других солодша. Хороша культура.